дванадцяте. Ми продовжуємо священно діяти на горі, і ми викорінюємо, согласно Єремія один десять, ми викорінюємо дух корупції з України. Ми викорінюємо тебе, дух корупції з України іменем Ісуса Христа. Ми викорінюємо тебе в ім'я Ісуса. І Бог дав корупціонерам в Україні два вибори. Вибор Закхея, щоб прийти покаятись до Господа і роздати все бідним. І другий вибір, там є у, у цьому, у, не псалми, а є другий вибір, що просто будуть, прийдуть такі суди Божі, якщо ви це не зробите, як зробив Закхей, прийдуть суди Божі на вас. Якщо ви не зробите так, як зробив Закхей, почитайте в Біблії, Закхей прийшов, покаявся і роздав все бідним втроє, то, що накрав. Якщо ви цього не зробите, то прийдуть Божі суди на вас. В ім'я Ісуса Христа. І тому ми, ми викорінюємо цей дух корупції з української нації, з українського народу, з українських чиновників. Іменем Ісуса Христа із Назарета і трубним звуком шофара. Амен.
Амен.